Вчерашнего митингу и э, хочу сказать, что я тоже не согласна с теми оценками, что это был провал и что людей было мало. Людей было довольно-таки много, причем это были киевляне, которые пришли э, по зову сердца, сердце, э, отстаивать свои права. Но вот если говорить о том, что все-таки их было не настолько много, настолько, насколько хотелось бы... то вот э, у меня есть такое, такая догадка, что возможно к являнам, э, не так важен факт выборов, как таковой, насколько им хотелось бы узнать, а что дальше. То есть э, на самом деле киевлянам не так уж важно получить в мэра и в Киевраде большинство оппозицию. Киевлянам важно, чтобы городом наконец-то начал заниматься кто-то, кто в этом разбирается, кто хочет сделать э, жизнь киевлян более удобной. Ну, и комфортной. Это, это, это может быть вам так важно. А мне хотелось бы, чтобы граждане, жители города имели право избирать этого человека. Они Но, можно конечно, же назначить хозяйственника. Конечно, для начала. Да. Вот если такие киевы, да, Нет, вот разница. Назначенные люди и люди, которых выбрали. Это совсем другая ответственность, это сразу чувство. Ну вот. Просто, возможно, киевлянам хотелось бы все-таки услышать. План, якщо у вас план, господа позиціоніри, може бути людям хотілося б узнать, а що далі після того, як запустить вибори назначать, ми виберемо мера. Що цей мер, які в ради, то нічого чекайте. Якщо виборите, якщо ви Чекайте, ну перену пере... давайте не будемо обговорювати те, що не варто обговорювати. Якщо вибори призначать, будуть висунуті кандидати, вони вам запропонують програми, і ви проголосуєте за того, за кого ви по... вирішите. Киянам має бути важливий сам принцип виборів, якщо им це не тікає. Все інше не варто обговорювати. А по-моєму, це по ні, ні, тому нужно що вони обсуждать. можуть обрати мером представника партії регіонів. Це їх святе право. Головне, Могут. щоб людей не позбавляли права вибору. Абсолютно. Говоримо... Ну можна все-таки розказати, що збираються люди робити Ні, я, так, вибору. я не погоджуюсь. Хто буде розповідати, коли немає кандидатів? Якщо опозиція хоче привлечь на мітинг, мітінг, статі гарята був мітинг опозиції. Бул да, мітінг Київлян, Київський за право вибора вместе з опозиції да за право вибора щодо того, того скільки людей там зібралося, я вам скажу чесно, коли ми збирали мітинг на підтримку нашого телевізійного каналу, там зібралося приблизно стільки ж людей. Я дуже з величезною повагою ставлюся до власного телевізійного каналу, але я чесно кажучи, впевнений, що майбутнє міста в якому немає обраного мера вже три роки, мало б зацікавити більшу кількість людей. Люди, які не поважають, свого, не поважають власне місто, не заслуговують на те, щоб жити в нормальних умовах. Ну, Но раз він не зібрав більше людей, значить, потрібно шукати причини. Чому? Ні, треба працювати. Одна з причин, що люди не розказують, що збираються, який є план по, по тому, як ну, приведуть місто в порядок. Будь ласка. Спасибо. Я бы хотів попросити, э, так як це дійсно був мітинг, э, це это святое право, Выбирать себе тех, кого считаешь нужным. Я бы хотел попросить оппозиционеров все-таки какую-то внутреннюю цензуру по количеству флагов ввести, потому что уже сцену не видно от количества флагов. Другой вопрос по поводу доверия. Мы все время говорим, что у нас какое-то низкое доверие к политикам. В Германии доверие к политикам плюс-минус 15%. Тут дело не в том, что нужно смотреть наверх, чтобы за нас решили проблемы. Дело в том, что нужно смотреть друг на друга, строить горизонтальные связи, учиться объединяться, делегировать полномочия тем людям, тем людям, которые готовы представить наши интересы. И когда так будет происходить, и не будет э, таких вот э, манипуляций э, и политизации митинга, на самом деле я часто слышу, что э, я не пойду. Я а. не розумію знову таки. Що значить політизація мітинга? Мітинг політичний. Мова йде про призначення виборів. Це не мітинг щодо характеристичного захисту тварин в Київському зоопарку. Це дуже важлива річ. Але це не політичний мітинг. це політика прямо, прямо такої, прозора. Абсолютно, но, Прозора політика. Ну, простой момент, я ж говорю, коли людям не видно вже сцени від флагів політичних партій, это немножко да, я прошу Будь ласка.